Ті дві щучки отримали навчання. Контакт. Але зайшла третя. Ха-ха. Підлаштування дає результат. Взявши віброворма 3,4, який рятує завжди, я всік найбільшу щуку з сьогоднішніх. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці. В кадрі Олег Сізон. На річці страшенна зимова відлига. Відлига триває десь тиждень. Температура 8-10 в день, як сонечко. Мені здається, це вже має якось відбитись на поведінці щуки. Мені це цікаво, то вирішив сьогодні з'ясувати, чи залишилась вона на зимових місцях. Я ловив тут тиждень тому, щука в ямці була. Як вона клює, якщо залишилась, як вона переміщується ямою. Все це дуже цікаво, і це все сьогодні дізнаюсь з Аріоном 86-м, хардсолідкою 8.14 260, маючи легенькі, не більш ніж 3,4 віброворм, силіконові приманки. Бо середина зими, бо відносно невелику щуку, яка тут переважає в кількості, легше зараз піймати на щось невеличке. Мого Аріона сьогодні оснащено делікатно. 2500 стела, 0,6 нитка. Відстань тут невеличка, рельєф цікавий, глибина та течія присутні. Починаю з приманки, яка відпрацювала останнім разом тут, тиждень тому. Віброфет 2,7, 12 колір, джигріг десятка, вольфрам, Коста Джиг Систем. Це модель бомба. Буфет об'ємний, а дистанція невеличка. Працюємо. Серединою ями тут зазвичай кружляє щось, що присутнє на поверхні. Якщо крига, то уламки криги, якщо сміття, то сміття. Сьогодні дуже тепло. Сьогодні мені заважатиме сміттєва наплава. Буду її якось оминати. Максимальна глибина в ямці десь метрів 5. Ну так мені здається. Я зараз виходжу з неї на свал. Для обловлення свалу не оптимальна ситуація, але ось вона чекала мене. На початку свалу сіла з відчутним клюванням. Піднімаю активно, бо щука піддається, вона не трофейна. Не трофейна, але залікова.
Стандартна для цієї ямки кілушка. Чи під кіло. Те, що я вже бачу, вона жвавіша, ніж була. Вона поводиться більш активно. Заходь. Перше закидання. Маємо непоганий почин. Поки що без інтриги. Перше закидання, перша рибка. Це щоб розвіяти міф про те, що не буде риболовлі, якщо риба з першого закидання. Якщо риба з першого закидання, то це вихід. Треба дубасити. Треба дубасити її, бо щука поки що, як я бачу, залишилась на зимовій точці. Працюємо. Мій фет пошабашив, я його замінюю, то одразу зазирнемо до коробки. Коробка простенька. В ній багато фетів 2,7 в ультравіолеті, на які я сподіваюсь. В ультравіолеті Віброворм 3,4 і така ж сама пара в моторній оливі в 14-му. На всяк випадок я взяв ще фет яскравий. Я взяв Віброворм 3,4 в цікавому кольорі 50D, якщо треба буде здивувати щуків. Але, <laughs> здається, мені здивуюсь сьогодні я сам. Середина зими, то в коробці вже з'являється Рінго. Ну і Віброворм 2,5 на той випадок, якщо вона буде дуже вередлива і треба буде ловити майже на мікруху. Два гачки, відповідно розмірам приманок. Вантажки 6, 8, 10, 12. Майже всі вони Коста Джиг Систем, вольфрамовий джигріг. 12 мало, то додав трошечки звичайних. І більше ми на це не відволікаємось. З коробкою все зрозуміло. І мені здається, ситуація схожа на таку, в якій не дуже буде залежати все від підбирання приманок. Став на рибу. Кайфуй. Принаймні так це виглядає після першого закидання. Знов на свал. Я закинув навіть в течію в русло. Зараз проконтролюю, як приманка зайде в тиху воду. І знов піду свалом. Здається, я не договорив, завадила щука. Для обловлення свалу напрямок не ідеальний, я йду до гори. Але ж ідеальний напрямок щодо зворотньої течії, що йде, кружляє цією ямкою.
То працюємо так. Потім я можу перейти, знов клює, стати там і ловити навпаки. Погано відносно течії, але краще щодо свалу. Знов контакт, але вже не такий чіткий. Одразу начіплялась травичка, повторимо. Повторимо. Знов контакт, знов обережний, знов в тій самій точці. Це вже цікаво. Калібрована щука стоїть одна у одної на голові. Клює активно, як подаси їй до носа. Гуляти не хоче. Рівненька. Ця трошечки менша, але теж чудова залікова зимова щучка. П'явок на ній, дивіться, жмути. Жмути п'явок на зимовій щуці. Я не буду її фотографувати, вона невеличка. Я не буду її мучити. Нехай вона піде додому якнайшвидше. Може, й моя. Може, й та, що відпускав минулого разу, тікай. Так швидко тебе ще не відпускали. Підплила до монтажу, який там валявся, <laughs> його понюхала, втекла. Отже ж хижачка. І дивіться, вона знов вбила фета. Чи врятую? Голову розідрано, але може я трошечки відійшовши зачеплю, може потримається хоча б трохи. Ну, рівно. Та рівно. Ну, маємо напрямок. То знов на нього.
В принципі, є такий варіант, що це та щука, що клюнула обережно після першої, що я її доловив. Бо характер клювання був такий самий в тій самій точці. Делікатно, обережно, на свалі. Вона там між травою. Здається, загадка, чому вона в одній точці, дуже просто розгадується. Їй там затишно між травичкою. Мені це не дуже зручно, але нічого. Почищу. Заради клювання це можна витерпіти. І на одне питання з тих, що я сьогодні мав перед риболовлею, відповідь вже безумовно отримано. Щука не поспішає залишати глибокі ями, навіть якщо триває відлига. Температура води там на глибині не змінилася. Це абсолютно точно не могла встигнути. То не дуже змінились для неї умови, то вона не поспішає рухатись. Обводжу ниткою сміття, щоб не підвиснути на очеретині. Перепробувавши все, я якийсь відгук мав лише на мікруху на 2,5 дюйма та 6 грамів, але навіть не впевнений, чи це може були відголоски виходу, чи дійсно вона пасивна, хоча б якось реагувала на мікроприманку та мінімальну вагу. Зараз я спробую ще одну невеличку фішку, яку ще не пробував.
Зберу на тій вісімці, що вже була з Рінго. Віброворма 3,4 у моторній оливі. Це такий собі шанс останньої надії. Візуально компактніша приманка, ніж Віброфет 2,7. Дуже ненав'язливий зимовий колір. А головне, моя віра в віброворма 3,4. Як в щучу приманку для будь-яких умов. Ну, підтвердиш репутацію чи ні? Остання проводка найкращим напрямком. Тим, що вже дав двох рибів. Ті дві щучки отримали навчання. Контакт. Але зайшла третя. Ха-ха. Підлаштування дає результат. Взявши віброворма 3,4, який рятує завжди, я всік найбільшу щуку з сьогоднішніх. Це теж не трофей, але варта уваги. Варта уваги риба, яка чекала на свою пропозицію та нарешті дочекалась. Ваги маємо, зважимо. Це навіть трошки цікаво. Вимірювати тут нема чого, я й так бачу, що риба залікова, але перевірити спортивне око не завадить. Бачу кіло 100. Перевіряємо. Кіло 760. Мінус 600. Кіло 160. Ні, око не зіпсувалось. Я ще щось пам'ятаю. Ну, а тепер додому. Додому, бо в річці ти потрібніша. З рибами річка жива.
А відпускати тут найзручніше з усіх місць, що я бачив. Відпускання цивілізоване. Можна роздивитись рибу, яка отримала волю. Бачите, хитрюща яка сховалась в укриття. Ану вилазь. Ану вилазь звідси, додому тікай. Дивіться, вона тут з нами. Вона буде спостерігати, чи не порушую я правила. Ну добре, спостерігай. Мені приховувати нема чого. Тож, на головне питання сьогоднішньої сесії, чи змінює щука місце розташування взимку в тривалу відлигу, чи відходить вона від зимових точок, від ям, я вважаю, що відповідь отримав однозначно. Щука на місцях. Я ловив її тут днів 10 тому, в мороз. Я половив сьогодні, ці дві риболовлі були майже однакові, три залікові щуки. І, до речі, по одній схемі. Це моя схема для стаціонарної риболовлі взимку на ямах. Я заходжу на перспективну точку з чимось більш-менш активним. Сьогодні це був фет 2,7, колір його був контрастний, 12-й, і вага була комфортна, не мінімальна для цієї точки, а така, яку мені дуже зручно закидати, контролювати, швидко збирати активних рибів. Фет 2,7, джигріг десятка, вольфрам, сьогодні швидко зібрав активну рибу. А далі почалися експерименти. Я був незадоволений, мені замало було риби, хотів добрати, знаючи, що вона ще тут. Багато було експериментів, скоріш за все, вони не війдуть до ролика. Була мікруха, віброворм 2,5 на 6. Була більш важка вага під протилежним берегом 12 грамів та віброфет 2,7. Були експерименти з кольорами, з яскравим ківі та дуже темним зимовим 50D двокольоровим. Навіть був експеримент з пасівкою. Рінго трійку я поганяв на десятці та вісімці. Ні, для пасивки ще не час. А треба було просто взяти чарівну паличку. Щоб доловити пасивну рибу, я полегшив вагу не 10, а 8 грамів джигрігу вольфрамового Costa Jig System і взяв віброворма 3,4 в моторній оливі. Це монтаж, який зробив остаточний результат, який дав задоволення. То все сьогодні вдалося. Якщо відлига буде тривати, я сподіваюся, вона буде тривати, ще порибалимо по теплу, бо це дуже комфортно. Не буде відлиги, будемо рибалити в мороз. Щука в річці є, де вона стоїть, ми знаємо і вміємо її ловити. То працюємо.